Доброго ранку, дітки! Сідайте рівнесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво. Я хочу вас запросити у весняну подорож, щоб подивитися, які зміни відбуваються у природі навесні. З настанням весни на деревах з'являються бруньки та перші листочки. Давайте ми з вами порахуємо, скільки дерев росте на галявині. Одне дерево, два дерева, три дерева. На галявині росте три дерева. Чи однакові вони? Ні, вони різні за висотою. Є високе дерево, нижче дерево і найнижче дерево. Діти, скажіть мені, яке по порядку зліва направо росте нижче дерево? Так, друге. А яке по порядку росте найнижче дерево? Вірно, третє. А яке по порядку росте високе дерево? Так, вірно, перше. Молодці, діти. У березні розквітають перші весняні квіти. Також прокидаються бджоли та починають збирати нектар, а метелики пурхають над квітами. Подивіться на лісову галявину та порахуйте, скільки квіточок росте на галявині. Вірно, 5. А скільки бджілок? Бджілка одна. А чого більше? Квіток чи бджілок? Вірно, більше квітів. Бджілка хоче з нами пограти. Вона буде літати і збирати нектар з квіточок, а ми будемо називати, на яку по порядку квітку вона сіла. Будьте уважні. На яку квітку сіла бджілка? Вірно, на п'яту. А зараз на яку квітку сіла бджілка? Вірно, на третю. На яку квітку сіла бджілка? Вірно, на першу. А зараз на яку квітку сіла бджілка? Вірно, на четверту. Тепер уважно подивіться, на яку квітку сіла бджілка. Вірно, молодці, на другу. Бджілці дуже сподобалось з вами грати, та їй вже час летіти до вулика. Ой, а хто це такий яскравий та гарний прилетів до квітів? Так, це метелики. Давайте ми з вами порахуємо, скільки квіток росте на галявині. Вірно, 5. Тепер порахуйте, скільки прилетіло метеликів. Вірно, 4.
А кого більше, квітів чи метеликів? Так, більше квітів. Подивіться, прилетів ще один метелик. Скільки метеликів тепер? Їх 5, вірно. Тепер скажіть, чого більше, квіток чи метеликів? Вірно, їх порівну. З теплих країв прилітають птахи, лелеки, солов'ї, шпаки. Люди для шпаків будують шпаківню. Подивіться, дорослі повішали шпаківні на деревах. Прилетіли шпаки. Скажіть, чи всім пташкам вистачить шпаківень? Ні. А чого менше? Менше шпаківень. А кого більше? Птахів. А наскільки більше? Так, вірно, на одну пташку. А що потрібно зробити, щоб птахів і шпаківень було порівну? Вірно, потрібно зробити ще одну шпаківню. Діти, ви молодці! Була дуже цікава весняна подорож. До побачення, до нових зустрічей!